Добрий ранок, малята! Давайте привітаємось. Посміхніться сонечку. Здрастуй, золоте. Посміхніться квіточці, хай вона цвіте. Посміхніться дощику, лий, немов з відра. Друзям посміхнемося, зичим їм добра. Діти, вже закінчилася холодна зима, і на зміну їй настала інша пора року. Давайте згадаємо, яка. А допоможе нам у цьому загадка, тож слухайте уважно. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла чарівна наша весна. Малята, а ви раді весні? Так, добре. А чому ви їй раді? Я радію, бо на вулиці стає тепло, гріє сонечко, співають пташки. А куди ж подівся сніг? Він розтав. Чому він розтав? Так, бо гріє сонечко, а від тепла сніг тане. А на що перетворився сніжок? Так, на водичку. І побігли по вулицях веселі струмочки. Навесні починають прокидатися дерева, на них з'являються бруньки. А коли стане ще тепліше, почнуть розпускатися листочки, дерева почнуть цвісти. Сонечко добре пригріває землю і починає рости травичка. Розпускаються перші квіти, білі підсніжники, блакитні проліски. З теплих країв повертаються птахи та влаштовують для себе гнізда. Прокидаються від зимового сну і тварини. Згадайте, малята, хто взимку спить? Так, усю зиму ведмідь спав у барлозі, а їжачок у своїй норі. Але тепер наступила весна, вони прокинулися і вийшли із своїх домівок. А зараз я пропоную пограти у гру, яка називається «Коли це буває». Вам потрібно уважно слухати та казати, коли бувають ті чи інші явища – взимку чи навесні. Іде сніг. Коли це буває? Взимку чи навесні? Так, взимку. Гріє сонечко своїми промінчиками. Коли?
Так, навесні, молодці. Тане сніг, біжать струмочки. Коли це так буває? Так, навесні. Коли ведмідь спить у барлозі? Навесні чи взимку? Правильно, взимку. З'являються перші квіти. Коли? Навесні. Діти катаються на санчатах. Коли це так буває? Правильно, взимку. Молодці, малята, ви такі розумнички. Діти, погляньте, хто до нас прилетів. Так, це пташки, але чомусь вони засмучені. Що ж сталося? Діти, пташки не можуть знайти свої домівки. Давайте їм допоможемо. Кожна пташка за кольором така сама, як і колір будиночка. Давайте розглянемо, якого кольору цей будиночок? Так, він червоний. А цей? Зелений. А цей будиночок якого кольору? Він синій. А цей який за кольором? Жовтий. Молодці. Де домівка цієї пташечки? Якого вона кольору? Синього. Отже, і будиночок їй потрібен синій. А ця пташечка якого кольору? Червона. У який будиночок ми її пустимо? У зелений? Ні. Їй потрібен червоний будиночок. Молодці. А ця пташечка якого кольору? Жовта. Який її будиночок? Правильно, теж жовтий, молодці. А де будиночок цієї пташечки? Яка вона за кольором? Зелена. А будиночок її якого кольору? Зелений, молодці. Ось ми й допомогли пташечкам знайти їх будиночки. А зараз, малята, вже прийшов нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!